Вітаю, друзі! Сьогодні благодійний фонд «Твій крок» передає мобільну майстерню для Нацгвардії тридцять сімнадцять «Спартан». Як ви вже сказали, що ви бачили всі відео з цією машиною, навіть ви можете і більше розповісти, де може знадобитись той або інший інструмент.
Ну, дивіться, питання стоїть дуже гостро і дуже вдячний вашому фонду за надання такої машини, тому що це сучасний аналог застарілих вже морально радянських машин даного типу, і вона є більш універсальною. Тобто вона е, дозволяє ремонтувати більш сучасні зразки озброєння, в тому числі не тільки автомобільну техніку, а й броньовану техніку.
Так, відео, до речі, з ремонтом броньованої техніки є у нас, як в ангарі ремонтують. Це шиномонтажний верстат. Він дуже об'ємний, великий. Довелося дуже багато попрацювати з тим, щоб можна було його поставити з таким самим функціоналом в маленький кунг, де входять і метричні, і дюймові набори інструменту. Домкрати з різною вантажопідйомністю. Є пневматичний на чотири і дві тонни, є е, гідравлічний на шість тонн, низькопрофільний, і на двадцять тонн гідравлічний домкрат. Набір метричного і дюймового інструменту під квадрат одну другу. Набір пневмоінструменту. Окрім діагностичного обладнання, сканера, мультиметр і газовий паяльник. По компресору з потужністю триста шістдесят літрів на хвилину.